Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Як завжди, починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож давайте дивитись, що ж у вас буде завтра в особистому житті. Так, ну тут потребує допомоги якийсь, ну, імператор тут показаний, людина, яка важлива чимсь для вас. Може бути з вашої родини, може бути співробітником, навіть директором для вас може бути чоловік, який, знаєте, от як навіть не в одній ситуації він потребує допомоги. Для когось він може допомогти вам в якихось різних ситуаціях. Тут вже дивіться, ви різні, і у кожного, у кожної по-своєму буде, але я б сказала, тут як фахова допомога. Тобто, якщо йому потрібна буде допомога, то треба буде його, його відправляти, ну, там, до лікаря, наприклад, або до там, юрист, нотаріус. Тобто тут якась така ситуація, яка не просто там будь-хто може допомогти, а от саме фахова. І якщо він буде вам в чимсь допомагати, то це теж буде не просто там на словах, а як я там знаю, я не знаю насправді. А ні, він буде допомагати в тому, в чим він розбирається. Отак тут. Давайте далі. Сфера кохання. Сфера кохання. Так, давайте побачимо, що ж у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Угу. Тут щось не вийде так, як вже було вирішено. Знаєте, як це ситуація, яка вона вам, от як би там не виходило, але все одно вам ця ситуація як дарунок.
Тобто, ну, наприклад, вирішили з кимсь там зустрітись і очікували на цю зустріч, але не підете чомусь, буде причина. І це найкращий для вас варіант. Як би ви його не сприймали, а все одно це буде найкращий для вас варіант в цьому випадку. Або, наприклад, з цією людиною. Як залишаєтесь в очікуванні, от те, що ви хотіли б зробити, воно не відходить від вас, от просто, ну, ніколи цього не буде. Ні, воно буде, але, наприклад, на наступному тижні. Ну, там, наприклад, ви хотіли піти е, в кінотеатр, чи в театр, чи там десь, ну, десь хотіли, наприклад, піти. І ця, е, цей шлях у вас відкладається. Не відміняється зовсім, а просто відкладається. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо, що там завтра буде робити. Нічого не буде робити. М-м. Щось там або його робота відволіче, або просто те, що він хотів би зробити, не буде можливості. Ні, поки що ні. Ну, не в цей день, принаймні. Давайте далі. Що ж жінка буде робити в бік чоловіка? Вистрибує тут. Ага. Ну, жінка тут ем, показано, що вдома, або, або це роботи стосується. І тут як сюрприз, як якийсь дарунок приємний. Тут жінка, знаєте, от те, що вона зробить, вона знає, що це сподобається. Щось таке, знаєте, приємне для чоловіка. Щось, що йому буде, от, ну, ну, як спосіб показати, що ти для мене особливий. Отак, тут більш. Може, зготує щось там смачне, знаючи, що він це точно любить. Може, щось інше. Давайте далі дивитись. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. <laughs> Працювати, навчатись будете. Ну, яка тут сфера кохання? Не до неї. Тут щось таке, знаєте, коли вам є чим зайнятись, і сфера кохання зачекає. Навіть тут може бути така якась ситуація, коли ви з кимсь будете взаємодіяти, ви комусь можете допомагати, або ви від кого будете приймати допомогу. Тобто це щось, що вам Ну, треба зробити. От просто треба і все, бо так вирішено вже. Бо було прийнято рішення, отак більше вже. Давайте далі. Робота. Що ж у вас буде завтра в роботі? Щось дуже приємне спілкування. Будете і працювати, і спілкуватись, і все якось воно згармонізує вас. Може бути як новий початок, може хтось з вас виходить на нову роботу і так буде приємно, що там класний колектив, гарні люди зберуться. Може бути навпаки, от там, де ви працюєте, просто от в цей день прийдуть ті, з ким вам приємно спілкуватись. Тобто ситуація, яка, ну як, знаєте, коли ви обираєте для себе взаємодію з тим, з ким вам приємно, коли ви взагалі щось будете обирати для себе в цей день на роботі, але це щось, що вам, ну, от настрій покращує. Знаєте, от я тут ризикну, але я отримую за свій ризик приємний результат. От щось таке, знаєте, коли ви будете радіти тому, як пройде день. От так, для багатьох з вас. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Угу. Тут про якісь таємничі знання, таємні знання. Знаєте, навіть от як сперечатись будете, або про чиюсь суперечку. Це може бути про... Або це у вас вдома, ну, в вашій родині, може бути про чиюсь родину. Тобто щось ви дізнаєтесь, щось, що ви, ну, от як могли думати, що там все геть інакше, а виявиться ось так. Тобто приймайте, як є. Це якась ситуація, яка буде перед вами розкриватись саме деталями. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу.
Знаєте, ви можете в цей день як закриватись від когось, як вибудовувати круг себе паркан якийсь. Коли, наприклад, хтось хоче до вас як повернутись у спілкування, а ви будете відбиватись від людини. Ем, насправді там того спілкування буде на хвилину або на дві. Ви більше зусиль витрачаєте на те, щоб відмежуватись від людини, ніж тієї справи буде. Ну от ми ж спитали, відповідь така, там вже дивіться. Може, це хтось, кого ви заблокували, наприклад, і людина буде намагатись пробитись до вас у спілкування. Може і так бути. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам завтра не уникнути? На жаль, якихось страхів стосовно тут або окремої сім'ї, або колективу. Страхи, які можуть бути нічними, наснитись щось може, і які завершаться от одразу, як прокинетесь. Для когось більш за все страхи матеріального порядку, коли ви боїтесь, що вам на щось не вистачить грошей, наприклад. І, на жаль, цього не уникнути. Але не забувайте, що ви таким чином як програмуєте свій простір. Краще, ну, якщо вам страшно, що може на щось не вистачити грошей, краще боятись того, що ви не будете знати, куди їх дівати, ті гроші. Програмуйте краще так свій простір, бо ми вміємо думками собі так налаштувати, що потім не знаємо, що з цим робити. Давайте далі. Порада від вищих сил. На цей день порада від вищих сил на завтра для вас. Ого. А тут про брехню. І треба комусь з вас замислитись над цим. Королева кубків, а дно колоди паж кубків. Це може бути цілком от ситуація між вами і дитиною. Коли брехати буде так, що аж, аж, аж. Але ж ви відчуєте, ви ж знаєте свою дитину. Може бути для когось з вас Що якась людина з минулого, про кого ви вже знаєте, що вміє прибрехати, знов з'явиться в вашому просторі, буде вам щось таке розповідати, що ви не будете знати, як то на голову натягти. Будьте уважні, от просто будьте уважні, бо тут більш як між жінками все ж таки розмова, якщо це не про дітей. Але будьте просто, от, знаєте, як слухайте і вмійте чути між, між словами, між правдою та кривдою. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І будьте уважні до себе і до оточуючих, і бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!